Donbass Media Forum 2023 відбувся в Києві 10 та 11 листопада. Ця щорічна конференція збирає журналістів та медіа-менеджерів зі всієї України та світу та дає можливість обговорити актуальні питання професії та налагодити комунікацію. Захід у цьому році зібрав більше 600 учасників, 100 спікерів, 33 панельні дискусії. Відбувся показ 13 фільмів. Представлено дві фотовиставки, присвячені загиблим на війні журналістам України та евакуації мирного населення у 2022 році. Журналісти телерадіокомпанії «Надія» також запрошені на захід. Загалом Харківщина була представлена кількома виданнями та медіа, які не зупинили свою діяльність після 24 лютого 2022 року. Два дні на конференції говорили багато та про головне. Обговорювали трансформації, які відбуваються в українському медіасередовищі, про роль медіа на шляху України до ЄС та повоєнній відбудові, безпека журналістів під час війни, важливість регіональної журналістики при створенні якісного контенту на національному та міжнародному масштабах, профілактика психологічної травми журналістів. Завдяки підтримці іноземних партнерів багатьох регіональних ЗМІ, в тому числі нашому телеканалу, є можливість фінансово триматися та далі продовжувати працювати для своїх глядачів. Повітряні тривоги, які увірвалися в планування, не завадили проведенню програми форуму. Дискусії були проведені в укритті. Це дозволило не втратити жодної з панельних дискусій та воркшопів. Особливою була частина кінопоказу. Кінозал працював обидва дні конференції. Перегляд стрічок був емоційним та захопливим. Стрічка «Євродонбас» стала яскравою крапкою завершення заходу. Попри викреслення та понівечення історичних фактів про історію України, автори змогли знайти цінні свідчення розбудови українського Донбасу.